Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.
Народний депутат України, представник фракції блоку Петра Порошенка у Верховній Раді Володимир Арешонков здійснив робочу поїздку у населені пункти по своєму 64-му виборчому округу. Розпочалася робоча поїздка народного обранця з міста Овруча. Володимир Арешонков зустрівся з членами громадської організації Товариство ветеранів АТО. Голова організації Микола Шерин воював на сході України півроку. Після поранення 3 місяці лікувався в шпиталі. Ще там, в зоні бойових дій на горі Карачун, Микола Шерин дав собі слово: якщо виживе, то створить ветеранську організацію, яка допомагала пораненим та сім'ям загиблих військовослужбовців. Сьогодні він дякує місцевій владі за надання приміщення, підприємцям за допомогу в ремонті, а ще народному депутату України Володимиру Арешонкову за такий необхідний комп'ютер.
Вже, як говориться, розв'яже нам руки. Ми будемо свою базу робити, свою базу, якою буде, щоб ми вже не шукали нікого, щоб ми знали конкретно, ясно, хто у нас що, де воював, які нагороди, яке поранення, щоб ми могли допомагати цим хлопцям, хто поранений був, хто потребує допомоги, також сім'ям загиблих. І це все ми будемо працювати над цими, як говориться, глобальними питаннями.
Підтримка громадських організацій, які сьогодні вібрали в себе тих людей, які захищали і захищають нашу рідну землю, це є святий обов'язок всіх, і в тому числі і народних депутатів. Тому, безперечно, я не міг не зреагувати на звернення воїнів АТО з Овруччини. Вони сьогодні об'єднуються для того, щоб виконувати серйозні справи. По-перше, треба підтримувати ті сім'ї, які, на жаль, втратили своїх дітей, своїх батьків. Сьогодні треба рішати питання мирного життя. Є кінець кінців просто сімейно-господарські, якісь економічні складні питання для сімей. А ще раз кажу, ці люди заслуговують сьогодні і турботи, і підтримки, і уваги з боку держави. На жаль, вона не завжди повноцінно може надаватись, тому всім миром треба підтримувати цих людей. І в тому числі такі громадські організації. Вони у нас є по всій області. Сьогодні починає працювати Овруцька філія. І ми абсолютно знайшли з хлопцями спільну мову. Я підтримую всі їх плани. Ми беремо участь в облаштуванні і їх громадської приймальні, офісного центру. Далі я рахую, що вони мають бути представлені сьогодні в органах і місцевого самоврядування, майбутні вибори місцеві. Обов'язково я їм раджу, щоб їх представники були на всіх рівнях.
Ну і в подальшому, я думаю, що будемо співпрацювати і вирішувати весь цей комплекс складних питань життєвих.
Село Бігунь Овруцького району. Цій родині трагедія сталася 1,5 місяці тому. Під час четвертих пологів, народивши двійнят Сашка та Михайла, помирає жінка. Батьки п'ятьох дітей проживали у цивільному шлюбі, і тому після смерті дружини В'ячеслав стикнувся з проблемою усиновлення. Народний обранець допоміг вирішити цю проблему в короткий термін.
Допоміг із судом швидше, щоб цей вопрос, що з дітьми быстрее, ну, щоб опіку, не опіку, ну, щоб вирішити швидше цю проблему з судом, щоб швидше пройшов, щоб якісь гроші швидше йшли на дітей. Помог. Так, і то підключив і лісхоз допомагає з його слів, що він тоді казав, що я позвоню до директора Павлушенка, щоб теж допомог, і Павлушенко теж допомог, гроші дав на то і питання, то все. І, ну, обіцяють і допомагають.
Ситуація, яка склалась в сім'ї овручан, сім'я Росликів, вона є, безперечно, чисто по життєвому дуже, ну, я б сказав, для них це трагічно, жахливо, тому що померла молода мама, жінка, і ці крохи, які залишили зараз двоє дітей, а ще плюс троє вже різного віку дорослих, і в цілому п'ятеро на одного батька, практично дуже мало хто може допомогти. І, ну, безперечно, це дуже, дуже така життєва ситуація, чисто по-християнськи, по-людськи, ми маємо всі підключитись, допомагати. Тому я попросив, звернувся і до керівників тут господарств всіх рівнів, і до керівництва району. І я безпосередньо з моєю командою помічників, ми обов'язково будемо системно допомагати. Це я можу зараз публічно сказати, що ми беремо цю сім'ю на таку свого роду під патронат. Ми їм постійно будемо допомагати, тому що там одна дитина в перший клас іде, одна в шостому, хлопчик там в Києві в училище зараз професійному. Але саме головне, ці двоє малесеньких по 1,5 місяця. І сьогодні треба і харчування, і треба одягати, в хату треба готувати до зими і так далі. Тому люди були і в розпачі. Ми допомогли швидко оформити і батьківську йому, і так далі. Тобто зараз на сьогоднішній день чисто по-людськи ми всім миром маємо допомагати цій сім'ї ставити на ноги дітей.
Ми були конкуренти, і по нашому району він переміг на останніх виборах. Я зайняв друге місце. Разом з тим вдячний долі, що познайомила мене із таким депутатом. Активний, простий, доступний, спілкується з людьми, з усіма людьми, простий, з простими людьми, з керівниками знає толк, знає район, знає виробництво, вміє працювати і абсолютно готовий до любого питання. Підтримує в різних На різних починаннях наш район, особисто мене як керівника. І на сьогодні я бачу тільки великий позитив від того, що саме такий депутат, хоча, ще раз повторюю, познайомились ми близько після того, як закінчились вибори, і я не про це йому казав, що радий, що на даному етапі доля мене звела, і на той момент я програв, бо дійсно на даному етапі часу він приносить багато позитиву в наш район. Ну і хотів би надалі, щоб енергія в ньому залишалась така, як є, і він працював на благо наших людей, на благо розвитку громади. Моє бачення, що обов'язково треба ближчим часом перейти, провести ці реформи і йти вперед, розбудовувати державу для того, щоб люди повірили і побачили, що ми йдемо до кращого життя.
Завітав Володимир Арешонков і в Липницьку дільничну лікарню, що в Лугинському районі. Головний лікар з медичним персоналом звернулися до народного обранця з проханням щодо придбання бензопили.
Прохання наше виконане, але ми тут же ще попросили, щоб допоміг нам якось придбати побільше дров, щоб було. Ставили питання про індексацію наших зарплат, ставили питання про те, щоб пільги з третьої зони по Чорнобилю не знімали. Ми йому надали багато документів для того, щоб він ознайомився і своїх депутатів познайомив з цим, щоб все-таки було вирішено питання позитивне. Не можна постійно скорочувати пільги для наших жителів в нашій зоні.
Декілька серйозних питань, які підняв головний лікар цієї Липниковської амбулаторії. Колись це була дільнича лікарня, причому, ви ж подивіться, дуже пристойна, дуже красива. Спасибі колективу йому за те, що зберегли і зберігають це приміщення. Але ж сьогодні їх працює всього декілька чоловік, хоча обслуговують, я вам скажу, що достатньо велику кількість людей. Але перше питання, яке вони підняли, те, що стосується чорнобильців так званих, тобто людей, які мають посвідчення або мають отримувати певну увагу з боку держави, як постраждалі від аварії на Чорнобильській станції. Питання надзвичайно складне, відмінено дуже багато пільг, в тому числі по медикаментозному забезпеченню, по лікуванню, по оздоровленню. І зараз підготовлений новий законопроект. Автором його є 4 народних депутати, серед них і я. І він підготовлений вже до розгляду в залі. Він пройшов і слухання в комітеті, є у нас заключення всіх міністерств, експертів. Але нам потрібно буде переконувати депутатський корпус, що чорнобильська тема є важлива сьогодні для держави, тому що багато хто вже говорить, ну, чорнобильці – це там їх дуже небагато, і це якесь таке питання локальне для, скажімо, певного регіону, певної області. Але ми стверджуємо, що і сьогодні головний лікар показав, що динаміка зростань по захворюванням, особливо онко, За всі ці роки була на збільшення. Тобто тема залишається, вона дуже гостра, потрібно обстежувати людей, потрібно лікувати. Тому сьогодні одне з найголовніших – це доля ось таких невеликих сільських, особливо селищних медичних закладів, чи то амбулаторій, чи фельдшерсько-акушерських пунктів. Як ми їх будемо утримувати, за рахунок кого, яких органів, установ і ліки. Саме головне сьогодні ми фармацевтичну мафію маємо побороти, маємо переконати, що ціни сьогодні завищені, ми це відчуваємо. Тому, ну і взагалі реформа медицини, про що сьогодні мене розпитували, і я відверто кажу, що зараз охорона здоров'я дещо застигла в процесі от реалізації цих реформ, розвитку. Знов іде якась незрозуміла з'ясування стосунків між міністром, чи він міністр, чи він уже пішов, Квіташвілі, його апарат міністерств, знову ж таки громадськість, та сама Богомолець і наш комітет з охорони здоров'я, ну і так далі. Тобто маса людей сьогодні задіяні в цьому процесі, але ладу ніякого не можемо дати. Тому треба зосередитись і восени, коли починає працювати Верховна Рада, ми маємо чітко, конкретно прийняти якийсь законопроект і починати справжні реформи. Але саме головне, і вони говорили, індексація заробітної плати і пенсій, щоб було за що купити ці ліки, і ми маємо це зробити восени. Сьогодні йде мова про зниження ціни на основні лікарські медикаменти, так як це було по програмі, скажімо, для хворих на гіпертонію, так як це сьогодні стосується хворих там на СНІД і туберкульоз і таке інше. Тому я дуже надію, що уряд нарешті зробить закупку цих ліків у тих фірм. Вчора міністр, діючий чи не діючий, але обіцяв, що за місяць-півтора вони нарешті це завершать. Ми будемо це вимагати. Ну і ще раз кажу, в дуже непростій ситуації медицина, маємо розпочинати кроки по її реформуванню.
Відвідав народний депутат України, представник фракції блоку Петра Порошенка у Верховній Раді Володимир Арешонков і дитячі садочки в Лугинах та в місті Коростені. Цим дошкільним навчальним закладам народний обранець постійно допомагає з будівельними матеріалами для поточного ремонту, а також виділив кошти на придбання віконних блоків та на опалення.
Колектив нашого дитячого садочка «Сонечко», громадська організація «Земля Лугин», батьки, батьківський комітет вдячні Володимиру Юрійовичу за ту матеріальну підтримку, яку ми одержували протягом усього цього часу. Ми спілкувалися з ним безпосередньо, але в основному через голову батьківського комітету Наталію Михайловну. Що ми просили, нам допомагали. Ми вдячні. Фарбу просили, нам допомагали, матеріали там будівельні деякі просили, нам допомагали, кошти на новорічні подарунки. Знову ось кошти нам виділяє на ремонт. Ось такі гроші ми просили.
Дитячий садочок в Лугинах, як і ще ряд об'єктів, скажімо, і в тому самому моєму рідному Коростені, І в Олевському районі, і в Овручі. Вони перебувають в полі зору, і ми велику увагу приділяємо, тому що особисто моя думка, дошкілля – це надзвичайно важлива ланка, де проходить і формування дитини, і підготовка якби всіх якостей дитячих до майбутнього життя, і навчання в школі. Тому умови мають бути ну просто ідеальні. Скажу вам так, дошкілля у нас на Житомирщині і було достатньо непогано виглядало, але сьогодні, враховуючи, що міська влада десь, особливо в сільській місцевості, десь вже немає тих можливостей фінансових утримувати ці заклади, потрібна всебічна допомога, в тому числі, скажімо, участь в міжнародних цих проєктах. І сьогодні програма ПРООН, якою я в тому числі займався, працюючи ще в обласній раді, і сьогодні я переконався, прекрасно, є реалізація на місцях. Частина коштів дає міжнародний проєкт, все інше маємо знайти ми. Громада, люди, ми це робимо. Важливо зараз завершити саме до початку опалювального сезону, тому що дітки мають бути в абсолютно комфортних умовах. Сьогодні практично все підготовлено. Я думаю, що ми завершимо поетапно всі ті роботи необхідні. І цей дитячий садок, як і інші, ну, діти будуть відчувати турботу батьків, громади, влади. Ну, дай Бог, я в це вірю.
Володимир Юрійович, безцінна його допомога в цьому році. Він нам допоміг, поли проламалися, поли прогнили. Він нам забезпечив, повністю забезпечив лінолеум, якісним лінолеумом весь дитячий сад. Це великий-великий низький йому уклін. Володимир Юрійович – це наш земляк, коростенець. Він вчитель за освітою. Ось розуміння його – це дуже важливе, те, що він розуміє наші потреби, тому що сам був у керівництві в міськвиконкомі в нашому Коростенському. Тепер він депутат Верховної Ради. Ми йому зичимо добра, щастя і удач во всіх його ділах. Він гарний музикант, гарний співак. Йому все це по плечу. Так що це ми вибрали свого земляка. Не треба нам нічого іншого, як свій земляк. Оце ми радуємося.
Я хочу продовжити якби тему важливості дошкільної освіти. Як педагог, як людина, яка вже багато років займалась темою створення, в першу чергу, умов для навчання, виховання дітей, я хочу сказати, що це спільна колективна відповідальність, особливо керівників громади, членів всієї громади, для того, щоб створити затишні, красиві, ошатні, підготовлені до виховання і навчання дошкільні заклади, от саме такі, як заклад «Орля», в якому ми перебуваємо, він за віком вже дуже давній. Я ще пам'ятаю дитиною, він один із перших в Коростені, але ви ж подивіться сьогодні, в якому він прекрасному стані.
Незважаючи на те, що і стіни вже не ті, але саме головне, що всередині. А всередині дбайлива турбота сьогодні і завідуючого дитячим садком, і батьківського комітету. І я просто сьогодні вдячний всім і батькам, і педагогам, і керівникам міста. В Коростені по дошкільній освіті порядок. Тут система готова для того, щоб надавати якісні освітні послуги. Але це не просто, це дається тільки спільними зусиллями. Тому ми звертаємося і до меценатів, звертаємося один до одного, підтримувати, шанувати один одного, тому що це наша турбота, любов до дітей, і тільки разом ми можемо. На жаль, часи, коли ми на державу покладали всі там свої надії, сподівання, цього вже немає і не буде. Держава ось тут, в цьому місті Коростені, і тільки громада сама в змозі сьогодні визначити, які потрібні заклади, як їх утримувати. Да, держава якусь частину там свою дасть, але створювати оці прекрасні, як сьогодні, умови можна тільки разом спільно. Я дякую всім коростенцям, дякую керівництву сьогодні освіти, дитячого садку. Ще раз кажу всім нам за те, що тут діти можуть почуватись прекрасно.
Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.